Разом граємо, мову розвиваємо.
Як дракончик Діноша відкрив таємницю води. Одного ранку дракончик Діноша визирнув у віконце свого будиночка. Небо було чисте, сонечко лагідно світило, пташки весело цвірінькали. Діноша швиденько зібрався і вибіг на двір.
Ой, учора після дощу тут було повно калюж, а сьогодні жодної.
Він заглянув за кущ, зазирнув під дерево, але всюди було сухо.
Куди вони поділися?
Раптом із-за куща з'явився Капітошка.
Привіт, Діноше. Чого такий здивований? Калюжі зникли. Учора вони були, а сьогодні наче їх ніколи не було. Ха! Може, вони вирушили в подорож? Ходімо, разом дізнаємося, куди вони поділися. Чудова ідея! Удвох ми обов'язково знайдемо мої калюжі.
І друзі вирушили на пошуки зниклих калюж. А щоб веселіше їм було мандрувати, по дорозі вони промовляли чистомовки.
Чистомовки.
Рі, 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 в нас криниця у дворі.
Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом.
Рі, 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 в нас криниця у дворі. Да, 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 в ній холодна вода.
Повторимо ще раз.
Да, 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 в ній холодна вода. Іх, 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 це радість для всіх.
Малята, повторимо цю чистомовку ще раз разом.
Іх, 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 це радість для всіх. Ки, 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 п'ють її всі залюбки.
Повторимо ще раз.
Ки, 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 п'ють її всі залюбки.
Йшли друзі стежинкою, коли раптом почули лагідний голос.
Добрий день, мандрівники. Куди прямуєте?
Перед ними стояла краплинка, прозора, блискуча, мов діамант.
Ми шукаємо калюжі. Учора вони були, а сьогодні зникли. О, мої сестрички, вони не зникли, просто стали іншими. Як це? У води є безліч властивостей. Вона може бути рідкою, твердою, коли замерзне, або невидимою парою, коли нагріє. Подивіться, коли я живу в річці, струмочку чи калюжі, я рідина. Мене можна зачерпнути в долоньку. А коли на дворі мороз, я перетворююся на лід або сніг. Тоді я тверда й холодна. Мене можна взяти в руки, зробити сніжку або ковзати по льду. А коли сонечко пригріває або вдома кипить чайник, я стаю легкою, невидимою газоподібною. Справді? Так. А щоб вам легше запам'ятати стани води, пограємо в гру.
Дидактична гра «Визнач стан води». Малята, сьогодні ми з вами навчимося визначати стан води. Нагадую вам, що вода може бути рідкою, твердою або мати газоподібний стан. В цьому прямокутнику з'являтимуться малюнки. Подивіться уважно на них і спробуйте визначити, в якому стані перебуває вода. Перед вами з'явився перший малюнок. Іде дощик. В якому стані перебуває вода? Вірно, коли йде дощ, вода має рідкий стан. Роздивимося уважно наступний малюнок. Тут ми бачимо, що вода закипіла і йде пара. Який стан має вода? Вірно, газоподібний. Уважно роздивіться наступний малюнок, що з'явився. Ми бачимо на ньому кучугур снігу. В якому тут стані перебуває вода?
Вірно, в твердому. А на ось цьому малюнку в якому стані перебуває вода? Вірно, тут показана вода в річці, вона рідка. А зверніть увагу на цей малюнок, що з'явився, в якому стані тут перебуває вода. Правильно, малята, газоподібний стан тут має вода. А подивіться на ось це озеро, яке з'явилося, в якому стані перебуває вода в озері. Вірно, вона перебуває в рідкому стані. І останній малюнок з'явився перед вами. Ви бачите сніговика. В якому стані перебуває вода? Вірно, тут вода тверда.
Дякуємо тобі, Краплинко. Тепер ми знаємо, якою буває вода і як вона може змінюватися. На все добре, мої допитливі мандрівники.
Друзі рушили далі стежкою. Вони йшли, уважно роздивляючись довкола. Раптом Капітошка помітив, як у повітрі щось ледь-ледь заворушилося.
Дивись, Діноша, здається, це вітерець.
Добрий день, друзі. Що ви шукаєте?
Калюжі, учора вони були, а сьогодні зникли.
О, а я знаю, куди вони поділися. І вам зараз із задоволенням про це розповім. Коли йде дощик, краплинки падають на землю і збираються в калюжі. Але сонечко добре та тепле пригріває землю своїми промінцями. Вода в калюжах починає випаровуватися, тобто ставати легкою, мов подих, і підніматися в небо. У небі знову утворюються хмаринки.
А коли хмаринки збирають багато води, стають важкими, тоді вони знову віддають свої краплинки землі і йде дощик.
То виходить, калюжі не зникають, а просто подорожують.
Правильно, це велика подорож води, яку ми називаємо кругообігом. Вода весь час мандрує із землі на небо, з неба на землю. Вона ніколи не зникає, а лише змінює свій дім.
Яке диво! Значить, навіть маленька краплинка, як я, може подорожувати всім світом.
Так, а щоб краще запам'ятати, як це відбувається, я пропоную вам вивчити віршик.
Надія Красоткіна. Вода. Вивчаємо вірш за допомогою мнемотехніки. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.
Спробуємо вивчити вірш.
Є вода, ростуть рослини. Ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть. Розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно. І біди нема ніде.
Повторимо вірш ще раз.
Є вода, ростуть рослини. Ліс, сади, рясні поля.
Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде. Повторимо все разом. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.
О, який чудовий вірш! Я його запам'ятав.
А вітерець подивився на Капітошку і промовив.
Капітошко, тобі час повертатися на хмаринку.
Діноша, дякую за цю чудову подорож. Я обов'язково повернуся, коли піде дощик. Бувай, друже!
Вітерець піднімав Капітошку все вище й вище, поки він зник серед хмаринок. А Діноша попрямував додому. Дракончик був радий, що він дізнався, куди ж зникають калюжі. І тепер він точно знав, що вода ніколи не зникає, а тільки мандрує світом.